Як зробити відвідувача постійним гостем вашого закладу? Перше, він повинен любити це місто, тобто це затишна атмосфера. Друге, це постійно змінюючийся асортимент меню, тобто повинно бути щось нове. Третє, це програма лояльності для ваших клієнтів. Гость має бути бажаним, тому треба йому робити якісь знижки для постійних клієнтів. В цьому допомагає карта або, наприклад, можливість отримувати замовлення під запис з можливістю розплатитися пізніше. Четверте, це доступні ціни. Якщо у вас вже багато клієнтів і ви просто необосновано підіймаєте ціни, то вони можуть від вас відвернутися. Гості повинні розуміти ціна, якість, за що вони платять. П'яте — це якість сервісу. Все повинно бути швидко, все повинно бути з посмішкою. І якщо трапляються якісь негаразди, ви повинні давати більше, ніж клієнт очікує, тобто якісь подаруночки. Якщо хочете